Вітаю гостів та підписників каналу. Мене звати Ольга. Сьогодні я пропоную до вашого перегляду відео, що ви не помічаєте, на що вам потрібно звернути увагу. От, знаєте, може щось лежати на поверхні, а ви цього не помічаєте, а для вас це дуже важливо, для того, щоб якось піти вперед, рухатися далі, змінювати життя або навпаки його стабілізувати і так далі. Так? Кому що важливо. Розклад загальний, одноваріантний. Буду дивитися сигніфікацію, тому якщо сигніфікація з вами співпадає хоча б на трошки, <laughs> то вже ваше, да? Тому що це загальний розклад, не забуваємо про це. Він повністю резонувати з вами навряд чи зможе. Так, дивимося для початку, хто ви. Хто ви, що ви за людина? А, бджілка-трудівниця, да. Зразу карти кажуть, бджілка-трудівниця до нас прийшла. Людина, яка не впадає духом ні при яких обставинах, легко пристосовується до життєвих ситуацій. Ну, ви прям вмієте розібратися в ситуації, не впасти в паніку, а от зразу вирішити, да, що в цьому робити. І допомогти ще іншим. Тут, знаєте, як, яка, як господиня, яка там знайшла в себе е, дві картошини, а наварила вечерю на всіх. Да? Ну, от така от ситуація. От викручусь, зроблю. І так, щоб це було класно, красиво, найкраще. Да? Ті обставини, в яких ви знаходитеся, от ви в них дуже гарно вмієте орієнтуватися. На Паган Таро ще подивимося, хто воно. Імператриця, да? На бджілку трудівницю падає. Імператриця, до вас тягнуться люди, ви все вмієте. У вас, знаєте, як зараз сезон у нас літо, да, всі садять щось, вирощують, збирають. От ви це вмієте робити, як ніхто інший. <laughs> Королева Пентаклів, ну такі схожі енергії, королева бджіл, королева Пентаклів, імператриця. Да? Ви вмієте жити, да? Я так скажу. Ви вмієте користуватися цим життям, ви вмієте користуватися своїми ресурсами правильно, логічно, розумно. Ну, тут хочеться, звичайно, знаєте, трошечки вам скинути з себе груз цієї відповідальності, мені карти показують. О, оце я все вмію, я все знаю, да? Це і відповідальність. А вам ніби хочеться, щоб вас ще сприймали трошечки легше.
Ви ніби всім уже все доказали, да? Ну, по, по крайній мірі, ну, багато чого вже досягли. От всі знають, да, що от ви вмієте і там спекти, зварити, ну це грубо говоря, або там в роботі то і то, і то вмієте. От ніби вже всі знають, що от там, не знаю, вона все зможе, вона все зробить, на неї можна розраховувати, вона така відповідальна. А вам ніби хочеться трошечки-трошечки цей груз з себе скинути. Хочеться якоїсь допомоги, підтримки. Да? Тут отак, ніби все сама. Я не скажу, що біля вас нема людей. Просто вони привикли, що ви зі всім справляєтесь, розумієте? Ось така сигніфікація мені іде. Ну, давайте дивитися, що ви не помічаєте. Що ви не помічаєте? Ну, що ви себе вже загнали, да, дев'яточка мечів. Що ви вже трошечки перестаралися. Ви емоційно вигоріли, вам потрібен якийсь відпочинок. Вам потрібна людина, на яку ви можете опертися, да? Вам, типу, знаєте, як потрібно відпустити ситуацію і дати всю можливість близьким і рідним помогти вам. А то ви, дивіться, тут повішений який, вона не сопротивляється, їй зав'язують руки, зав'язують очі, да, її зараз підвішують, і вона не проти, вона привикла бути жертвою, ви привикли бути жертвою. Ви привикли все робити самостійно, ви не спорите з цим. Ви привикли собі в чомусь, себе в чомусь ущемляти, да? Виходити з тої ситуації, яка є там. Не вийшло, там, не знаю, в чоловіка подарувати подарунок на іменини. Ну, нічого страшного, так і буде. Або ви хотіли щось одне, а вам дали щось інше. Ну, буває, я почекаю, я потерплю. Ви така ніби все приймаюча, да? А тут карти говорять, ваші близькі, рідні, друзі, да? Вони можуть більше, можуть більше. Дайте їм цю можливість. Покажіть себе слабою, дайте їм цей шанс. Перестаньте надіятися тільки на себе, розслабтесь, да? Дивіться, дев'ятка пентаклів, вона сидить тут і не париться. Все, що має статися, станеться. Дев'ятка пентаклів – карта впевненості в собі і розуміння того, що все йде туди, куди потрібно. Я просто цьому хоча б не заважаю. Да? Я тружуся над цим, я вже трудилася, поклала туди багато зусиль, а зараз мені треба просто почекати, поки це дерево виросте. Да? Я не вкладаю сюди, все зробиться без мене. Дайте можливість, ви посадили дерево, да? Дайте можливість комусь ще його і поляти, так, грубо говоря. Давайте дивитися, що ще нам карти покажуть, що ви тут ще не помічаєте, що ви ще не помічаєте, на що треба звернути увагу. Я би навіть так сказала, так, прикриємо карту.
Ну, треба вивільнятися, да, от з цього грузу відповідальності. На що зверніть увагу? Ну, біля вас точно є люди, на кого ви можете покластися. Ви не одна, це точно. Будьте легші, будьте безрозсудні, дозвольте собі щось, зверніть увагу. Біля вас сильні люди, де. І вони теж можуть щось робити в цьому житті, а не все ви за них. Будьте трошечки, да, карта дурака, будьте легшими, довіртеся їм, довіртеся, скиньте цей груз відповідальності і стане жити набагато легше вам, тут точно. Біля вас дуже багато людей. От ви людина притягательна, мені прям ідете. Біля вас є рідні, близькі, друзі. І ви їм весь час щось робите, робите. Вони то й привикли, але з другої сторони, мені здається, що вони би й хотіли би вам теж щось віддати, да? Дати щось вам у відповідь. Тож прийміть це, дайте їм такий шанс, дайте їм таку можливість щось зробити для вас. А я хочу ще подивитися на оракулі, на що ще вам треба звернути увагу? Що лежить на поверхні, чи, чи заховано десь далеко, треба відрити. Да? Що ще тут у нас таке є? <laughs> Дозвольте собі бути трошечки не ідеальною, да? Єва, вона трошки грішна. Перша грішниця така. Дозвольте ви собі бути не ідеальною, не все вмієте, не все знати, да? Помилятися. Прям тут карти такі говорящі ідуть. <laughs> Ну, відкрийте в собі теж таку цю відьмочку, да? Колдунку таку. От прям дивіться, як карти показують. І Єва, і морська чарівниця, да? Відьма. Відкрийте це в собі, дозвольте це в собі проявити. Не будьте весь час хорошою і день, і вночі, да? Я хороша дівчинка. Не треба, дайте собі трошки розслабитися. <laughs> Дозвольте собі якусь подорож, да, у відпочинок. Можливо, хтось хоче поїхати і жме собі грошей. Чи як це я поїду там відпочивати, а тут таке робиться, не пустять з роботи, Боже, да взагалі там все остановиться, да нічого не зупиниться. Ви маєте право всі відпочити. Ви працювали, тут трудоголік, перша карта зразу показує вас трудоголіком, якому потрібен відпочинок, і вам по це необхідно. От на поверхні прям лежить, що не треба бути такою ідеальною. Ідеаліст, та людина прийшла, перфекціоністка. Людина, яка любить і все робити ідеально, і за все береться, і все доводить до кінця, і така там, знаєте, прям хороша дівчинка. Ну, всередині ж є оце ем, така стервочка, да?
І вона має час від часу показуватись, для того, щоб якби трошки в якійсь мірі навіть вас захищати, вашу психіку, бо ви перенагружені. Ви перенагружені. Давайте ще на колоді оракульній затемнення подивимося. Що вам потрібно, що вам варто, потрібно, да? І варто, і потрібно знати, зараз слова самі вириваються. Мужчина, мужчина, йде якийсь мужчина до вас. Маякує, да? Зверни на мене увагу. Розочарування. У вас розчарування в мужчинах, і ви, можливо, довгий період самі, або в цьому мужчині розчарування. Він вас тут, якби, довгий період часу не радував. Ну, тут в вашому домі буде світло, новий шлях, нова довіра, новий мужчина, в когось так, в когось по-іншому. От відкрийте своє серце для змін, для змін у вашому житті. Тут удача йде до вас. Ну, перестаньте все контролювати, їй Богу. <laughs> Їй Богу, перестаньте. Ну тут такий контрольор мені вийшов. І себе контролює, і всіх навколо. Ну, не може бути все під контролем. Бог не справляється навіть. Бачите, що робиться в світі. Все тримати під контролем. Як на мене, да? Як на мене, то воно так. Інакше я собі цього всього не можу пояснити, що того, що робиться. Тому тут треба прийняти події, прийняти свою сущність, не змиритися, а прийняти і співпрацювати з нею, з цією своєю внутрішньою такою енергією. Процвітання йде до вас. Ну, треба тільки тут собі чуть-чуть, геть сили роду вийшли, які говорять, дозволь собі погратися, дозволь собі відпочити, поведи себе якось по-іншому. Ніхто не пропаде, не піде, не підведе і так далі. Да? Розслабся, от що я вам хочу сказати. І тоді все у вас зашевелиться, життя піде ем, легше. І мені не показані тут події такі, знаєте, які кардинально міняють ваше життя. Мені показано, що е, тут у вас є така велика напруга, яку треба скинути, але є недовіра, е, тому що ніби, знаєте, ви все маєте робити самостійно, а карти говорять, що біля вас є на кого покластися і довіритися кому. Є тут, да? І вам необхідний, просто необхідний відпочинок. Комусь день, комусь два, комусь місяць, да?
Але необхідний відпочинок. Перезагрузитися, дати можливість іншим попрацювати. І нічого не розрушиться без вашого контролю. От те, що ви мали почути, ви це почули. Зніміть кандали з себе, зніміть кандали відповідальності. Ви не вищі сили, да? Ви не можете і не маєте все контролювати. Це не у вашій владі і це неправильно на себе навіть, да? Брати таку відповідальність. Ви не маєте права. <laughs> Я вам так скажу, да? Не маєте права брати на себе таку відповідальність. Ось такий цікавий, як на мене, розклад вийшов. Я хотіла записати про чотирьох королев. У мене було стільки багато спроб, і чомусь вони не йдуть. Я не знаю, то відео без звука, то відео злітає, то якась частина записалась відео, то якась не записалась. Просто не судьба чотирьом королевам вийти в студію. Да? І тому я вирішила зняти відео, на що потрібно звернути увагу. Думаю, можливо, концентрація якась втрачається зараз не тільки в мене, якісь перешкоди є такі, знаєте, в енергіях Всесвіту десь між нами літають. І я вирішила зняти таке відео, мені карти показують, що тут не для мене підказки, а для вас, да, що потрібно трошечки відпустити ситуацію, розслабитися і все буде добре. Дозволити собі, дозвольте собі відпочити. Комусь тут прям дорога йде. Прям, знаєте, десь там сховатися від усіх і дозволити собі це. Тут про те, що я не скажу, що немає якоїсь прям такої можливості. Тут внутрішня заборона собі стоїть. А карти говорять, ви маєте це зробити, і тоді все піде по-іншому. Да? Все, все буде набагато легше відбуватися у вашому житті. Тут навіть сила роду вийшла, рід прям вийшов вам сказати. Ну, хватить, хватить, відпочинь. Ось такий розклад. Пишіть, будь ласка, в коментарях свої враження, мені дуже цікаво. Підписуйтесь, хто не підписаний, ставте реакції на відео. До нових відео, па-па!